Окей. Діти, вітаю! Сьогодні з вами ми продовжуємо урок третій за темою п'ятою My Birthday. І поговоримо сьогодні про те, скільки кому років. Це наша сторінка шістдесят дев'ята за даним підручником. Також будемо говорити сьогодні про літеру P. So let's have a look. Звичайним атрибутом дня народження це в нас є birthday cake – торт на день народження. І є така традиція, скільки свічок, стільки років. Або навпаки, так, наприклад, якщо там шість років, це буде шість свічок. Якщо сім, це сім. So let's say. Тому давай подивимося на birthday cakes, які є у дітей, так, на їхні birthday cakes. І скажемо, скільки їм років. For example, how old is Lisa? І ми рахуємо one, two, three, she is three. До дівчат ми кажемо she, до хлопців he. Окей, let's have a look. Number two. Let's count. Порахуємо вголос. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Nine, дев'ять. І ми кажемо he is nine. He is nine або Олег is nine, так? За ім'ям. Олег is nine. Next, Dana. One, two, three, four, five. She is five. Dana is five. Їй п'ять років. And Артем. Так, тут дуже багато свічок. Давайте їх порахуємо. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight. Вісім. Артем is eight. He is eight. Йому вісім років. Так само ми зможемо з вами зробити у нашому робочому зошиті, порахувати свічки. So let's do exercise four. Подивись і назви. Предмети, які ми вже вивчали, назвемо їх. Puzzle, puzzle, літера P, P, P. Puzzle.
Давайте, до речі, подивимося, як формується, так, наша літера P. Ось вона, літера P, puppy. Щеня. Puppy. Тобто dog – це у нас велика така собака, puppy – щеня, маленьке. Так само, як ми з вами вчили cat – кіт і kitten – кошеня. Подивимося, як пишеться літера P. Ви зможете ще подивитися додаткове відео, так, щоб спочатку вниз і таке півколо домальовуємо. Так само маленько вниз і коло, дотичне коло. Літера P. Подивимося ще, які в нас слова ховаються. What is it? Що це? It's a frog. Frog. Жаба. Frog. Тільки перша літера, так, ми можемо її закрити, вона нам не підходить. І число дев'ять, ми сьогодні його вже називали. It's nine. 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 Ось така літера нам підходить. So let's have a look. Також, окрім торту, може бути ще й різні інші солодощі. Давайте подивимося на них на сторінці сімдесят за нашим підручником. Можуть бути cake, торт ми вже сказали, так? Або додаємо ще birthday cake. Ice cream, морозиво. Ice cream. І ось тут ми можемо вигадувати та додавати всі смаки, які нам подобаються. Наприклад, vanilla ice cream, ванильне морозиво, chocolate ice cream, шоколадне морозиво, strawberry ice cream, полуничне морозиво. І так далі. Ice cream. Next. Pizza. Ну, звичайно, піца та страва також підходить для свята. Pizza. Pizza. До речі, на нашу літеру P. Pizza. І, звичайно, має бути ще якийсь напій. Наприклад, tea. Чай. Tea. Let's repeat again. Давайте повторимо знову. Cake, cake, ice cream, ice cream, pizza, tea, Звичайно, ми вже можемо розказати про свої вподобання. Наприклад, I like pizza. I like ice cream. Діти, і ми можемо поєднувати слова за допомогою слова and. I like pizza and ice cream. Якщо мені це подобається. Let's have a look. Давайте попрацюємо з нашими словами у робочому зошиті. Зараз ми його відкриємо. Це сторінка тридцять сім, де нам необхідно доробити третю та четверту вправи. Літера P. Давайте звернемо ще увагу ще раз на літеру P. Зараз я оберу якийсь колір. Ось такий blue, синій. І ми її наводимо спочатку вниз, і потім ось таке півколо. Вниз і півколо. Отак само маленьку літеру P. Вже у нас два слова точно є. Це puppy, pizza. У нас є такі слова. Окей, now let's count. Зараз давайте знову з вами порахуємо, тому що щось буде зайве. Odd one out, щось зайве. Давайте його знайдемо, що ж у нас зайве. Окей, I see. One, two, three. One, two, three. One, two, three, four. One, two, three. Тобто кількість свічок зайва. Не підходить, діти, так? Ми бачимо, що у нас усюди три, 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 а ось тут чотири. Тому ми обводимо, що це нам не підходить. Подумайте над другим завданням та також обведіть те, що є зайвим. І також ми ще трошки практикуємо написання слів, повторюємо літери. Ось перед нами двоє дітей – Бен і Мег. Спробуємо прочитати їхні імена. Б, Е, Н. Бен. М, Е, Г. Мег. Звичайно, нам треба навести дані літери, так, спочатку, а потім написати літера B, а куди? Вона піде до хлопчика. Я поєдную стрілочкою, а вам необхідно ось тут написати літеру B, а літера М до дівчинки.
Нагадую, що ім'я ми пишемо з великої літери. І виходить у нас Ben, Meg. Що ж, діти, ви виконуйте вправи на сторінці тридцять сім, подивіться додаткове відео та пропишіть літеру P. It's all for today. I wish you a good day and goodbye.